Хай, я MUA July, і я з радістю поділюся своїм сміттям, а точніше пустими баночками. Знову моя корзина заповнена доверху. Пусті баночки – це останній шанс сказати косметиці «я куплю тебе знову» або «не попадайся мені на очі». У мене тут і декоративка, і догляд, але почнемо ми з баночки для волосся від TIGI. Це лак з фіксацією не дуже сильною, здається, 4, так, саме 4. Я вже повторюю цей лак, напевно, п'ятий, шостий, сьомий раз. Я навіть не рахувала, дуже багато я таких баночок використала. І не тільки цього року. Він називається Masterpiece, він коштує в районі там 10-12 євро, не дуже багато і не дуже мало, маю сказати я. І мені він якось вже піднадоїв. В нього приємний запах ананасу, але просто хотілося щось спробувати нове. Я купила новеньку баночку лаку для волосся, також, здається, фіксація 4. І щось, знаєте, вона мені не дуже-не дуже тримає локони, тому схоже, що я вже сумую за цим лаком і, можливо, я до нього і повернусь. Ще одна моя постійна баночка, яка закінчилась сьогодні, буквально декілька годин назад, це гель для душу, а точніше сказати, пінка від Bilou. В неї був аромат Candy Dream, це досить солодкий аромат. Взагалі пінки від Bilou мають надзвичайно солодкі аромати, якщо ви не полюбляєте щось їстівне чи занадто приторні аромати, вони вам не сподобаються. Але я теж не фанатію від солодко-приторних запахів, проте пінки від Bilou в душі відкриваються ніжніше, тому що там все-таки вода, пара, вони не такі приторні, просто легенько солодкі, вони не сушать шкіру мені, і це вже моя також енна-енна баночка, і в мене є ще одна в запасі, але інший аромат. Там взагалі так солодко, що задихнутися можна. Зараз буде баночка, яку я спробувала і подумала, що це за прикол. Це скраб від невідомого мені раніше бренду Kopari, його можна купити на Cult Beauty. І так я отримала цей скраб, тому що мені прийшла наповнення косметичка, і там він був в мініатюрі 60 мл, на Cult Beauty можна купити повний розмір 250 мл. І ще один момент про всі ці вигідні косметички з супер наповненням, про класні знижки, а скоро Чорна п'ятниця, я розповідаю у своєму Telegram-каналі, тому підписуйтесь обов'язково туди, а також там є Telegram-чат, тому якщо я щось не встигну виставити, то виставлять дівчатка, які слідкують також за новинами б'юті. Отже, цей скраб, він не закривається, тому що він засох і просто неможливо фізично його закрити. Я його, звісно, використала до кінця, навіть розрізала тюбик, але це просто пісок, який напхали в банку і продають за дуже-дуже-дуже дорого. І цей пісочок в банці нам хочуть продати за $34, звісно, повний розмір, я тільки що глянула на сайті, але цей скраб для шкіри з кератозом. Це гусяча шкіра, Куряча шкіра, ну якось так її називають. Такі можуть бути навіть маленькі прищічки, це свербить, деколи це просто виглядає некрасиво і люди хочуть цього позбутися. Тож ви берете цей скраб і скрабуєтесь. Крім того, тут 10% АХ кислоти, а саме гліколова і молочна. Також це веганський скраб, він з вулканічного піска, шкарлупи кокосового горіха, пемзи. Ну тут дуже щільні, яскраві частинки, які царапають шкіру, і якщо у вас немає кератозу, я не розумію, навіщо це використовувати, це неприємно, пахне це так собі, тому не рекомендую і повний розмір не куплю. А ось цей набір з Cult Beauty мені дуже зайшов і сподобався. Це набір від Laura Mercier, я купувала його в минулому році. Це лімітовані такі набори, які вони щорічно випускають, лімітовані колекції, скоро також цей час наближається. І ззаду ми можемо прочитати опис, тут був праймер під макіяж і пудра. Над пудрою я ще працюю у своєму Project Penny. Якщо вам подобається слідкувати, як використовують косметику, то обов'язково підписуйтесь на мій TikTok, тому що там я веду свій Project Pan, і я використала праймер від Laura Mercier. Також розрізала тюбик. Історія з цим праймером досить довга, тому що минулого року я його купила і думала продати, бо мені цікаво було спробувати тільки пудру. Далі я поїхала в Сефору у відпустку, спробувала там цей праймер, він неймовірно смачно там пахнув, і він такий якийсь легкий, а я подумала, в мене вдома він просто лежить, і приїхала, почала використовувати. Далі я його не зрозуміла, тому що це просто ріденький кремчик без силіконів, тобто пори він якось і не матує, але з іншої сторони він їх і не забиває. І під макіяж ніби й добре лягає, але тут немає SPF, навіщо мені це? А потім, як сталося любов, і як він гарно лягає під тональний крем. Будь-які, навіть найнеслухняніші тональні креми лягають за милу душу на цей праймер. Він тримає тональну основу, він гарно зволожує шкіру, ну і знову ж таки він безпечний для шкіри. На жаль, повний розмір 50 мл коштує в районі 50 євро на офіційному сайті, на Sephora, на Cult Beauty, але, знову ж таки, будуть знижки, будуть якісь вигідні набори, тому, в принципі, можна до нього придивитися, якщо ви шукаєте класний легкий праймер. Якщо вам ваш SPF ідеально лягає під ваш тональний крем, то, в принципі, і потреби в цьому немає. Чи повторю я його? Я ще не знаю. Я подивлюся і подумаю, чи треба воно мені, чи не треба воно мені. А ось пудру Я не дуже рекомендую, я не дуже розумію, але просто використаю до кінця. Згодом ще побачите її у пустих баночках. Ну, а це мій фаворит минулого року, і цього року ціле літо я використовувала цей тональний крем. Це Chanel в гранулах, у мене відтінок B20, стильна мінімалістична баночка з Chanel логотипом, але 20 мл серйозно так мало. Реально можна було використати його за один сезон, але я купила минулого року його в середині літа, використала половину, на осінь, на зиму я його не використовувала, і ось як настало знову літо, я його використала, ну, цього літа я його і використала. Гранули цікаво лопаються, але ось саме цей тональний крем, він не під все лягає, особливо як під різні SPF. Один з найкращих тональних засобів, які я пробувала за своє життя. Шкіра з ним дуже легко виглядає, він не перегружає макіяж, він освіжає вас, ви з ним гарна. Знаєте, не гарний макіяж, а просто ваша шкіра гарна. А це дорого коштує. Ну, і цей тональний недешево коштує, скажу я вам. Також в комплекті нас чекає пензлик, також з логотипом. Він дуже маленький, ним можливо наносити тональний крем, багато хто його не любить. Я спокійно до нього ставилася, він мені подобався, як працює, його легко брати з собою, як і цей тональний крем, і все робити на ходу. В принципі, мене все влаштовувало і, можливо, на наступне літо я повторю цей тон. Закінчилась мініатюрка найкращого сухого шампуню ever. Я кращого просто не пробувала. Він не залишає білих слідів, він дійсно дає ефект чистої голови. Я його використала максимально швидко і, можливо, я і не куплю повний розмір, але я би хотіла ще одну таку мініатюру, щоб брати з собою в подорожі. Закінчилась моя регулярна міцелярка від Garnier, я її купляю завжди, вона дешева, нею можна і свотчі витирати, і косметику протирати, і макіяж з повік також досить нормально знімається. SPF від бренду Coola. Це також бренд від Cult Beauty, він представлений саме там, в якихось інших сайтах я не бачила цей бренд, і він також прийшов мені у косметичці з наповненням. Також коштує 34 євро, якщо за повний розмір, тут була половина повного розміру. І дивіться, як солодко, що про нього пише Cult Beauty, що це легка формула, що він швидко всмоктується, що він ідеально лягає під макіяж, що вона стійка до 80 хвилин у воді. Водостійкий захист – це дуже важливо, особливо якщо на пляж. Крім того, він без глютену, парабенів і також безпечний для риф. А ще тут є таке речення, що він підлягає 100% переробці, і це означає, що він просто чудово підходить для вашої шкіри та для вашої совісті. На жалість мені давлять, на совість мені давлять. Я все рівно скажу всю правду про цей SPF. Він дивно пахне.
Я спочатку не розуміла, чим він пахне, потім я зрозуміла, коли заглянула в склад, що це, напевно, рис, тому що рисові продукти так часто пахнуть. Він білий, він реально дуже білий. Коли ви наносите його на шкіру, він трішки вибілює обличчя і шкіру, він зовсім не лягає під макіяж. Будь-який тональний крем, який у мене був, не лягає під цей SPF. Я його використовувала тільки на тіло, на руки, на шию, там, наприклад, на декольте і на обличчя, коли я зовсім не наносила макіяж, тобто там тональний чи консилер, бо він просто скручується на ньому. Відповідно, потреби у такому SPF у мене немає, повну баночку не куплю, але я б хотіла сказати, що він підійде для чоловіків і жінок, які не носять макіяж або не носять його кожного дня, тому що коли він вбирається, а вбирається він досить швидко, він стає напівматовий і його не дуже видно на обличчі, його взагалі не видно на обличчі, він навіть не виглядає як крем, тому що з кремом ваше обличчя зволожене і блистить, а тут воно якесь таке напівматове, красиво виглядає, ніби ви нічого на шкіру не наносили. Мені немає потреби купувати цей SPF, тому що я наношу макіяж майже кожного дня, а вдома він мені не потрібен, тому повну баночку не куплю. І ще один сухий шампунь – це Batiste. Чому я його купую? Тому що це дешево і мені подобаються їхні аромати, особливо ось цей з апельсинками, це, напевно, мій найулюбленіший. Так, він залишає білі плями, але їх можна розчесати. Так, він не так лакшерно дивиться, як Oribe, але це коштує в районі 3-2 євро. Тому продовжую купувати. Від наступної інформації в мене очі полізли на лоб. Значить, є у мене ось така пуста баночка Auto Correct від Sunday Riley. Sunday Riley – це така хімік, яка вже 20 років виробляє, хімічить і випускає свою продукцію. Саме ось цей крем під очі Auto Correct, він іде з кофеїном, це важливо, на ранок, супер. Далі тут є бразильський женьшень, масло ши, какао. І це все працює на те, щоб у вас не було зморшок, згладити трішки цю зону навколо очей, щоб позбуватися трішки пігментації, отак, трошки там, трошки там. А ще нам обіцяють дуже класне зволоження і сяючий ефект. І, на жаль, це сяєво досягається не за рахунок зволожуючих компонентів, хоча якби нам про це говорить склад, а за рахунок блискіток. І в описі там нічого про це не згадується, але воно реально блистить. З плюсів класно використовувати на ранок, під консилер лягає прекрасно. Підсвічує шкіру, звісно, це більше і візуальний ефект, але наскільки ця баночка доглядова, ніж декоративна, Я не знаю. Але що мене так сильно здивувало, повний розмір 15 мл, тут 8 мл, навіть більша половина повнорозмірного продукту, а повний розмір коштує 68 євро. Таких грошей я точно не віддала би за крем під очі, принаймні за цей, тому що якогось доглядового суперефекту я не побачила. Під макіяж це було добре, але багато хто з дівчат пропускає цей етап взагалі в макіяжі і нічого не стається. Тому наскільки це потрібна штука, я навіть не знаю. І, до речі, ще один продукт, який прийшов мені з Cult Beauty, вони так разом прийшли. SPF, Auto Correct крем під очі, бальзам Lanolip і ще в мене тут був гель для душу Molton Brown. Вони всі прийшли в одній коробочці. У мене є відео розпаковка тої косметички на каналі, обов'язково подивіться, воно цікаве і інформативне. І що я можу сказати? Ось цей гель для душу, він пах, ну так, цікаво. Він пахнув досить по-чоловічому, і я не скажу, що я сумую за цим запахом, але до кінця баночки я отримала від нього задоволення, тому що, здається, в розпаковці я казала, що він якось так собі пахне, але під кінець цієї баночки мені дійсно сподобалося. І сама текстура гелю для душу, вона така ніжна, вона ніжно очищає, але при цьому ти відчуваєш чистоту, бо деякі гелі для душу, знаєте, ніби нанес, змив, а чистоти ніякої немає. З цим такого не було. І тепер про бальзам. Його особливість в тому, що він має SPF 30. Це взагалі супер ідея, як на мене, запихати SPF у помади, у блиски для губ і так далі, тому що цю зону також потрібно оберігати від сонячних променів. І уявіть собі блиск чи бальзам для губ, які працюють на губах як скло, вони ніби ще підсилюють дію сонячних променів, але там є SPF і все добре. З іншої сторони, тут тільки SPF 30, наскільки це нам потрібно, я не знаю, але бонус приємний. Це був повний розмір 12,5 грам, тюбик я розрізала, я кожен тюбик розрізаю, використала до кінця. Мені подобалось його зволоження, але мені не подобалося те, що він дер мені горло. Тому я старалася використовувати його на ніч як маску для губ, щоб використовувати його тоді, коли я не говорю, і ці частинки чи випари не попадали мені у горло. Дійсно класно зволожував, якщо у вас немає такої проблеми, як у мене, що у вас болить горло буквально майже від всіх помад і блисків, то я думаю, він дуже класний за свою ціну, коштує він не дуже багато, в районі 9 євро. Цей засіб я стиряла з готелю зі своєї нещодавньої поїздки. Це був звичайний кондиціонер, але була класна і забавна історія. У мене закінчився шампунь і бальзам для волосся, взагалі жодної маски, жодного бальзаму і шампуню. І я подумала, ну я ж привезла з подорожі кондиціонер для волосся і шампунь для волосся. І коли я йшла в душ, така думаю, зараз я помию голову, я побачила, що кондиціонер для волосся – це кондиціонер, А шампунь – це насправді лосьйон для тіла. Я була дуже рада, що я прочитала перед тим, як його нанести собі на голову, <laughs> що це не шампунь, воно пінитись не буде. Але мені прийшлося йти в магазин за будь-яким шампунем. Кондиціонер був абсолютно, абсолютно пах приємно, але абсолютно звичайний. Якась така незрозуміла фірма Omnisense, не знаю. Якийсь паризький бренд. Ще одна мініатюрка гелю для душу, якийсь luxury бренд, знову ж таки, з Cult Beauty, він мені приходив минулого року, але тут аромат просто, ох, ні, не моє. Сандал, дерево і грейпфрут. Ну, мені не подобається цей запах, я його ледь довикористала в подорожі, тому що треба було його якось використати. 50 мл тут було. Розумієте, оці luxury бренди, вони дають якісь такі, я не знаю, запах хробачків, мертвої землі, ось таке всяке понапихують, і оце супер luxury. Але я хочу пахнути квіточкою, або чимось їстівним, або чимось таким, ну, цікавим. І це говорить дівчина, в якої одні з найулюбленіших парфумів Baccarat Rouge. Завжди бувають виключення з правил. А ось це пахло дійсно по-дівочі, неймовірно смачно. Це мініатюрка Деліни. Це навіть не мініатюрка, це просто пробник. Тут 3 мл, я його використала до кінця дуже швидко, він мені так сподобався. Я навіть не очікувала. Я думала просто спробувати, що там таке хайпове, можливо, щось там таке дівоченьке і цікавеньке. Але цей парфум, він, я вам не можу передати. Він дійсно рожевий. В нього рожевий флакончик, він відчувається як рожевий. Я його описувала як рожевий світанок в березовому якомусь лісочку, садочку, тому що він мені пахне березовим соком. А зараз я зловила нотки, мені нагадує це запах лічі. Такі фрукти маленькі, дуже смачні. Хотіла би я офлаконити цей запах, я обов'язково буду ним користуватися, можливо, на Чорну п'ятницю я підшукаю якісь знижки. Обов'язково підписуйтеся, ще раз нагадую, на мій Telegram-канал, тому що там будуть всі найактуальніші знижки, і деякі знижки отако появляються і зникають, появляються і зникають. Так само і розкуповуються вигідні набори. Нещодавно була коробочка Summer Friday, і там буквально її за годину чи навіть за декілька хвилин розкупили дуже-дуже швидко, тому обов'язково, обов'язково підписуйтесь. Давайте продовжимо наш рожевий настрій. Гідрофільний бальзам для зняття макіяжу, і, як на мене, він топ-1. Я його використала до кінця, до останньої капельки. Він пахнув трояндами, надзвичайно приємна текстура бальзаму. От олійка мені не так відчувається, мені набагато приємніше бальзамні текстури, щоб отак взяти, нанести, помасажувати обличчя, добре розчинити макіяж. Цей гідрофільний бальзам був у моєму весняному вішлісті. Я вже багато-багато гідрофілок спробувала, і це реально фаворит. Я користувалася ним 2 місяці, І потім я зробила паузу, бо я тестувала інший бренд. І далі знов 1,5 місяці, тобто 3,5 місяці мені вистачило 100 мл. Також я використала мініатюру такого бальзаму, а повний розмір мені бренд Elemis прислав на затест, коли побачив мій вішліст. Дуже дякую. Ну і що там далі по вмиванню? Elemisом я розчиняла макіяж, а далі я наносила вмивашку від Medik8. Мені надовго вистачає такого об'єму 150 мл, це досить багато. І це один з найкращих, ні, це найкращий, найкращий засіб для вмивання, називається Surface Radiance Cleanse, AHA BHA кислоти, він дуже ніжний, легкий, він підходить як для боротьби з акне, але він не буде стягувати шкіру, так і для сухої нормальної шкіри він чудово підходить. Це моя друга баночка, і третя у мене вже є. Ось настільки я люблю цю вмивашку. Так, ще одна душна баночка або баночка, яка знаходиться у мене в душі, верніше сказати, знаходилась, це скраб. Він ішов в наборі з автозасмагою, у нього були класні частинки, які зовсім не дерли шкіру, при цьому він класно зволожував, при цьому там не було солі, тобто шкіра навіть не пекла. Запах у нього був, знаєте, така розбавлена Кока-Кола, плюс жовтенькі, золотенькі блискітки. В ньому було все ідеально, і якщо я побачу ще десь його, тому що окрім наборів я його не бачила, то я би собі взяла на запас, бо він був досить бюджетний. Закінчився аромат від Victoria's Secret, він настільки ніжний, настільки дівочий, жіночий, але водночас він не кричить. Тобто інші його відчують, коли вас обіймуть, ви будете його відчувати декілька годин, на мені він не дуже стійкий, але при цьому він дуже-дуже приємний. Називається «Кокосове молоко і роза». Я бачила, що він ще досі є на сайті, його можна купити у вільному доступі, тому якщо ви побачите цей аромат, рекомендую хоча б принюхатись. І покажу ще великі баночки, а тоді залишаться тільки мініатюри. Ось така серія для волосся бренду Davines. Називається Melu. Мені вона така 50 на 50. Запах приємний, зволоження, як завжди, прекрасне. Тут була маска, маска густа, мені підходила, гарно зволожувала, волосся блистіло, шампунь мив голову. Мені взагалі бренд Davines дуже подобається, і цього року, мені здається, я тільки ним і користувалася. Напишіть, якщо ви чекаєте, щоб я зробила от рейтинг бренду Davines. Моє улюблене декоративна косметика. Взагалі, я не показувала ось таку туш від Estée Lauder, відтінок 01 Extreme Black, супер чорна туш. Це мініатюра, і я якось не бачила оглядів на Estée Lauderські туші. Я не бачила їх в фаворитах. Я взагалі не думала, що це якийсь прикольний продукт. А ще мені хтось писав, що це найжахливіша туш, яку вони пробували, А я можу сказати зовсім кардинально іншу думку. Мені дуже сподобалась ця туш. Я люблю силіконові щіточки, ця туш має не силіконову щіточку, вона дуже-дуже велика і здається, що нею незручно буде профарбовувати, але мені дуже навіть зайшло. І вона настільки була рідка спочатку, я її сиділа отак, нашаровувала, нашаровувала, далі вона трішки підсохла, я її використовувала, і потім я задумалась, а коли я почала тебе використовувати? І я підрахувала, що цієї мініатюри вистачило мені на 7 місяців. 7 місяців вона жила, малювала мені вії і прекрасно себе поводила, не відбивалася, мені все сподобалося. Зволожуючий бальзам для губ від Eveline, я його також розрізала. Він мав запах шоколаду, але потім до кінця я вже цей запах не відчувала на собі, горло мені не дерло, я використовувала його як нічну маску, як впродовж дня просто мастила ним губи. Супер класний, за свою ціну, чудесний, баночка досить миленько виглядає, і на відміну від інших продуктів Eveline, це золотко не стерлось в мене, це дуже приємний бонус. Відкриття 2024 року – це помада Pillow Talk від Charlotte Tilbury. Ви скажете, вона ж дуже багато років на ринку. Так, але я її не пробувала. Я понадивлювалася різних відео, де говорили, що вона режить, що вона не коштує свої гроші і так далі, і так далі. І купувати я її не хотіла. Аж поки вона не прийшла мені з Cult Beauty в такому мініатюрному розмірі. Я використала її до кінця, мала у своєму Project Penny, я використовувала її щодня, мені подобався її колір, тому що у мене і так яскравий пігмент губ сам по собі, і мені треба щось таке яскравіше на нюд. Особливо мені подобалось використовувати його в парі з олівчиком від Charlotte Tilbury Iconic Nude. Дуже класна помада, я б її хотіла у повному розмірі. Аромат, який я використала буквально за 2 дня, коли він мені прийшов, це Libre, один з моїх улюблених ароматів, особливо на зараз. Ну, я маю на увазі на осінь, на ось цей холодний період. У мене є флакончик цих парфумів, і коли я побачила, що мені ще й прийшов пробник, я дуже зраділа і швиденько його використала. І залишилось 3 доглядових баночки. Чорна баночка – це відливант крему нареченої від La Sultan de Saba. Він пахнув трояндою, трішки хімозною, чесно вам скажу, але аромат троянди мені, в принципі, подобається. Він гарно лягав під макіяж, ніякий тональний не скручувався. Кажуть, що його можна використовувати як BB-крем, але там немає пігменту. Як ви використовуєте його як BB-крем, я не розумію.
Як крем звичайний, він нормальний. На літо не підходив, тому що відчуття, ніби шкіра не дихає, потіє постійно. Зараз похолодало, я використовую ретинол, шкіра суха і ще сухіша, тому ось такі жирні текстури мені ідеально підходять. Можливо, для вікової шкіри це також підійде. Чи куплю я повний розмір? Точно не куплю, тому що в мене є схожий крем до цього від Elemis, також з трояндою. Плюс мені завжди цікаво спробувати щось нове, і там досить великий розмір цієї банки від Le Sultan de Saba. Отакі від Леванти я вже не хочу з ними бавитися, тому просто не моя історія. А ось цей крем від Tatcha мене приємно вразив, мене здивував, і я вже розумію, чому так багато знаменитостей і зірок люблять бренд Tatcha. Це зелененька версія крему, він називається Water Cream, тобто водяний крем, він пахне як креми Medik8, трішки такою травою, щось таке доглядове, косметичне. Це люксовий японський бренд, але він чомусь популярний і в Європі, і в Америці. Класно зволожує і, що цікава текстура, ви коли наносите його на шкіру, крем перетворюється на воду. В описі до цього крему обіцяють, що він буде регулювати себум. В TikTok я про це не згадувала, тільки була така розпаковочка. Але цього літа я ним користувалася і відчула дійсно різницю, він дійсно регулює себум. Я не знаю, як це працює, але це дійсно так. Під час використання цього крему, ось тут, в цій зоні, я почала менше жирніти. Отут навколо носа, Т-зона, ну я ним мастила все обличчя, але от саме тут ми ж найбільше виділяємо себум. 10 мл була така мініатюрка, світло не витримало цієї напруги, 10 мл була така мініатюрка, мені її вистачило, я її спробувала, розпробувала. Якщо мені хтось подарить повний розмір, я не відмовлюсь, але поки що я користуюся фіолетовим кремом від Tatcha, він трішки жирніший і також мені дуже подобається. Дуже-дуже-дуже. А ось ця штучка від Tatcha – це просто скам. Реально, немає за що там платити такі гроші, це есенція з рису, абсолютно ніякого результату, абсолютно ніякого відчуття, просто як вода. Там, в принципі, на сайті написано, що це не для чого, ви просто це використовуєте, щоб далі крем краще працював. Я не знаю. Якщо нанести крем на просто воду, на невитерте обличчя, мені здається, ефект буде такий самий. І останнє, що я вам покажу, це пробники від Laura Mercier. Це тіні для повік. Вони засихають на повіках і нікуди не діваються впродовж дня. І мені здається, якщо ви не змиєте макіяж, ви зможете з ними ще тиждень проходити. Я хотіла їх використати, взагалі мій план був їх використати до кінця, бо тіні були надзвичайно вдалі і відтінки Аметист, Metallic Taupe – це мій фаворит, і Naturel – це матовий такий Коричнуватий. Ну от його я найменше і використала, а найбільше використала Metallic Taupe. Але за рахунок того, що вони були в таблетках, вони просто засохли і їх неможливо набирати. Але я особливу увагу на Чорну п'ятницю приділю цим тіням. Я буду шукати мініатюрки, щоб їх швидше використати. Там є мініатюра, це половина від повного розміру, і можна буде собі декілька кольорів взяти. Також я бачила десь в якомусь наборі, там ідуть рум'яна і мініатюра цих тіней. От я б його би взяла також на Cult Beauty, я його побачила. Ну і це все. Корзинка порожня. Ура! У мене тут весь стіл заставлений пустими баночками. Я сподіваюся, ви знайшли багато класних продуктів, тому що я знайшла їх. Деякі з часом я 100% повторю, а до деяких я вертатися <laughs> не хочу ні за які гроші. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, на мої соціальні мережі. Діліться в коментарях своїми пустими баночками. Напишіть, яка косметична баночка закінчилась у вас останньою. Також я 24/7 у вільному доступі в Telegram-каналі і в Telegram-чаті. А ще мені дуже-дуже приємно, коли ви відмічаєте мене в Instagram, як ви дивитесь моє відео в історіях, потім ці кур'єр? Слухайте, це реально кур'єр прийшов, приніс мені дві посилки з Дугласа і Cult Beauty. Нас з вами чекає така розпаковка. Я в такому передчутті. Ух, підписуйтесь!